Стосовно навігації по Києву, я користуюсь навігатором Waze. Він із усіх наявних він мені найбільше подобається, але в нього теж досить суттєві є недоліки. Він інколи будує довший маршрут, е, визначаючи його як коротшим. Під час повітряної тривоги зараз він став дуже некоректно працювати. І взагалом хочу так сказати, наш мозок звик до навігатора. Ми перестали запам'ятовувати дорогу. От я зараз, коли йде тривога, я працюю по Києву, я знаю, куди їхати, але без навігатора у мене паніка. От я вам чесно скажу, я вже три роки їздю по Києву, я знаю дороги, я знаю, куди мені їхати. Без навігатора мені якось ніяково. Мені, знаєте, це нагадало ситуацію, коли ми раніше запам'ятовували номери телефонів, знали дуже багато їх на пам'ять, а зараз, е, коли є мобільні телефони, ми їх взагалі не запам'ятовуємо. Те ж саме з навігаторами. Що думаєте?